Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати квашену капусту. Це дуже простий та вдалий рецепт. Для приготування беремо 2 головки капусти і розрізаємо кожну на 4 частини. Після цього нарізаємо її дрібненько. Як бачите, я користуюся ножем, роблю так багато років, тож звикла, але можна взяти і шатківницю. У мене вийшла велика каструля капусти, 2 головки важили 3 кілограми. Далі у каструлю з капустою додаємо моркви, її повинно бути на 1 кг продукту приблизно 80-100 грамів. Отже, на 3 кг я взяла 300 грамів моркви, додала 120 грамів солі, по 40 грамів на кілограм. Капусту треба гарно перемішати, я роблю це руками в рукавичках, але головне не перестарайтесь та не давіть занадто. Потім розкладаємо капусту по банкам. У мене це літрові банки. Коли половина ємкості буде заповнена, треба злегка прим'яти капусту товкачем. Таким чином нагору піднімається розсіл. Потім закладаємо капусту доверху і трохи утрамбовуємо руками. Аналогічно робимо з іншими банками. Виклали капусту до половини, трохи прим'яли товкачем. Потім заповнили банку, повністю утрамбували все руками. До речі, хочу поділитися з вами одним секретом. Якщо ви нарізали капусту тоненько, то вона швидко пустить сік. З такої кількості капусти у нас вийшло 3 літрових баночки та одна 700-грамова. Зверху баночок обов'язково має бути рідина. Під кожну баночку поставити миску. Під час бродіння може вилитись рідина. У такому вигляді залишаємо капусту на 5 днів, але не забувайте 3 рази на день протикати продукт довгою дерев'яною шпажкою, щоб випустити зайве повітря. У кінці вказаного терміну остаточно закриваємо баночки капроновими кришками та ставимо кислу капусту у темне місце зберігатися. Я щиро раджу приготувати таку корисну страву найближчим часом. Майте на увазі, що кисла капуста є справжнім природнім антибіотиком, який захистить вас від сезонних застуд та грипу.
Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.